All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юл, і сьогодні ми будемо багато крінжувати, тому що Юл вирішила вам показати свої старі роботи, звісно ж, покритикувати їх і, звісно ж, одну з них перемалювати. Зараз ви вже бачите, яка робота перемогла в опитуванні і яку я перемалювала. Взагалі, ті, хто підписаний на мій телеграм, бачили її вже давно, ще тоді, коли я її перемалювала. Але ж, коментарів моїх ось з цього приводу не чули ще, правильно? Тому добре. І так, я вирішила розпочати з найстарішої роботи у цьому списку. Вона не брала участі у опитуванні, але я все рівно сюди засунула цю роботу, бо вона, блін, вона всрата, ну серйозно. Юля, чому тут два підписи? Чому не 30, не 40, не 50? І чому, якщо ти сильно хотіла зберегти цю роботу, то підписи поставила там, де їх легше всього стерти? Я, типу, справилася з стиранням цих підписів буквально секунд, може, за 20. І тільки через те, що трошки тупила в сайз, бо я мишкою це робила, типу, розумієте? Взагалі, у цій роботі є багато до чого доколупатися. Типу, композиція, оця літаюча голова обрізана бозна як, бозна де, анатомія, про яку я вже мовчу, відсутність будь-якого контрасту. Давайте поговоримо про це. Я обрала прикольну кольорову гаму в цілому, але то, що шкіра персонажа, очевидно, дуже сильно зливається з фоном, як і її волосся, і одяг. Якщо це все перевести у ЧБ, воно тупо зільється у велике щось. І лишиться тільки чорний контур, тому давайте просто йти далі. Наступна моя робота була намальована десь у той самий час, тому що там мій старий підпис. І він, ого, його не видно з космосу. І він тут, до речі, один. Вау, похлопаємо. Насправді, ця робота мені досі подобається. Вона навіть брала участь уже у опитуванні, і я, чесно, все ще хочу її перемалювати. З хороших моментів мені подобається те, що я зробила на лівій для мене, правій для неї руці, виглядає гарно, і обличчя. Мені подобається, як воно зроблено, типу, може воно і не анатомічне, і з носом там проблеми, і з губами теж, але очі, мені дуже подобаються ці очі. І ідея з гілки, певно, не знаю, з гілками ідея мені сподобалася. Але, блін, жовто-фіолетовий градієнт на волоссі. Як я це собі уявляла, я не знаю. Давайте про фон ще поговоримо. Мені подобається, в принципі, як намальована оця пальма, і подобається оце світло вверху, але мені не подобаються кущі внизу. Типу, взагалі кущі, вони отут виглядають, трошки не вписуються в стилістику, бо вони без контуру, без нічого, іначе виглядає непогано, але трошки кидається в очі.
Ще, ну, у мене питання до того, як тут намальовані ціці. Юля, ти ж, ну, сама маєш ціці і сама носиш одяг. Ти що, не знаєш, що ціцю так не буде топ облягати, не буде отак видно цю твою ціцю, Юля. Юля! Так, давайте перейдемо до наступного лоту, у якого, очевидно, проблеми з анатомією, тому що жінки так не виглядають. Я впевнена відсотків на 100, тому що я жінка, і я бачила багато жінок. Я кажу на це mid. Але мені, тим не менш, тут доволі сильно подобаються капці, shoes, вони тут дуже класні. Я прям попрацювала, трошки на Геншин схоже. Мені подобається ще топ, оці штуки на руках, вони непогано виглядають. Подобається коса, але з трусілямпами, очевидно, якась проблема. Я проїбалась, це повністю мій пройоб, я це розумію. Ще я не розумію цієї магії, що я туди закинула. Я не знаю, як я до цього додумалася і що це за... Я не знаю. Загалом, давайте йдемо до наступної ілюстрації. Це мала бути обкладинка для коміксу. І, ну, знаєте, Юля, що з шрифтом? Як люди мали це читати? Я не знаю. Кольори можна було краще підібрати. Також в мене знову таке питання. Два підписи, Юль, два підписи. Добре, що без дати, але знову два підписи. Я зарано тебе хвалила, серйозно. Волосся, до речі, мені тут подобається. Волосся намальоване доволі прикольно. Ну і оце от око Саурона, ну, воно схоже на око Саурона, або на, не знаю, на щось схоже. Обличчя в нього, звісно, як в коня. Одяг ніби з Сімса. Я <laughs> ноль коментів просто. Ну, реально, ніби з Сімса, він ніби пластиліновий. Цю роботу мене попросили додати в опитування, хоча я не хотіла її перемальовувати, бо вона, ну, послідовна, таких багато і в мене, і у всіх. І плечі в нього, як в Джафара, ну, типу, я не знаю, позашлюбний син Джафара, вернись в Аладдіна, паже. Ну і кадик, цей кадик, звідки в дитини взагалі кадик настільки яскраво виражений, і чому він так низько, і чому шия в пацана настільки довга. Загалом, при тому, що робота виглядає доволі непогано в цілому, у мене претензії є от до кожної її частини, і до волосся теж. Відведіть пацана в перукарню, я все. На наступній роботі у чувака, очевидно, палає очко, хоча, ну, я мала... Це мав бути дим, розумієте? Ні, ви не розумієте. Загалом робота мені подобається своїм вайбом, але виконання, ну, mid, Юля, mid. Зате тут один підпис, хоча й у дивному місці. Загалом не засуджую, тому що й зараз я не вмію підписуватися, так що пройдемо. Мені дуже подобається цей дим-полум'я від цигарки, воно виглядає класно. Волосся Юля намалювала як соплі, але й не виправила це в перемальовці. Татуювання Юля, ну я, схоже, скопіювала десь в інтернетиках, змінила колір їм, щоб підходило в малюночок, всунула, ну і... Чи зміниться щось від того, що я намалюю на цей раз татуювання власними руцями, не знаю, але давайте дивитися. Чесно кажучи, я мало що змінювала тут, точніше, навмисне, я взагалі нічого не змінювала.
Я не чіпала ані кольорові рішення, ані композицію, ані позу персонажа навіть, тому що дуже хотіла передати цей вайб. Тому що, не дивлячись на те, що техніка виконання моєї минулої роботи, вона, ну, м'яко кажучи, така собі, зате тоді мені добре вдалося передати якесь божевілля у очах персонажа, у виразі його обличчя. Мені здається, він навіть трошки моторошним на старому арті. На новому ж арті він вийшов просто зухвалим, зверхнім, але шлейф оцей божевілля, він зник. І це не те, що погано, тому що фінальний продукт, так би мовити, мені подобається. Фінальна робота виглядає дуже цікаво і по технічній частині точно краще, аніж та робота, яка була намальована там роки 3 назад. Да. Але все ж, знаючи цього персонажа, знаючи його повадки, характер, його історію і взагалі його стиль життя, мені трошечки сумно, що вайб я втратила. Не вистачає от трошечки шаленості в його очах, але все рівно, повторюся, вже вкотре, певно, нова робота подобається мені більше. Ну, тому що з технічної сторони, з анатомічної сторони вона хоч і не ідеальна, це точно, але зроблена краще. Плюс мені подобається, як я обіграла волосся у версії 22-го року. Воно хоч і залишилось таким ж соплявим, але виглядає трошечки краще. Тобто, наче і не охайно, а наче і от вклалося воно ліпше, виглядає більш натурально, аніж в версії року, певно, 19-го, можливо, 20-го. Не впевнена. Ну і звісно, що в версії 22-го року дим від цигарки став димом від цигарки, а от полум'я на фоні я вирішила залишити полум'ям, щоправда, змінився колір полум'я і змінилася сама форма полум'я. Тобто тут полум'я стало більш такого кольору, більш зеленого, більш кислотним, я не знаю. Мені здається, що з цим полум'ям картинка стала більш погрожуючою, аніж драматичною, якщо ви розумієте, про що я. На цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую, якщо ви все ще дивитесь це відео. Пропоную вам підписатися на мій TikTok, Telegram, YouTube, залишити коментар, поставити вподобайку. І, ну, пам'ятайте, я люблю вас!